Привіт, друзі! З вами ваш старий добрий рибалка, і я готовий поділитися з вами найсвіжішою інформацією щодо прогнозу кльову на найближчі дні. Сьогодні у нас на порядку денному двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми розберемося, що ж нам готує зимова риболовля по всій Україні. Цей день, по моєму досвіду та за попередніми даними, може стати справжнім відкриттям для тих, хто не боїться морозу і готовий до цікавих експериментів на першому льоду або на відкритій воді. Погода обіцяє бути стабільною, хоча й злегка морозною, що для зимової риболовлі іноді навіть величезний плюс. Отже, готуйте снасті, наливайте гарячого чаю, а я розповім вам, куди йти і на що звертати особливу увагу, щоб повернутися додому з відмінним уловом. Чому ж цей день особливий? Тому що, друзі, попри загальне похолодання та активне формування льоду, спостерігається цікава стабілізація погодних умов, а деякі регіони навіть очікують невеликого денного потепління до плюсових значень, що може значно активізувати клювання. Почнемо з наших зимових хижаків. Їм морози не страшні, а навпаки, часто йдуть на користь, змушуючи їх активно шукати поживу, особливо, якщо попередні дні були суворо морозними. Окунь. Цей смугастий розбійник у грудні тримається великими щільними зграями і шукає глибини від півтора до трьох метрів. Його улюблені місця – це бровки, підводні корчі, перепади глибин, а також місця з донними аномаліями. По моєму досвіду, окунь зараз досить активний, але обережний, тож доведеться трохи попрацювати, щоб знайти його стоянку. Де шукати? Шукайте його на глибинах у ямах, біля руслових бровок та там, де є хоч якісь підводні укриття, затоплені дерева, очерет, залишки торішньої трави. Завжди перевіряйте ділянки біля кордону відкритої води та першого щойно сформованого льоду, якщо такий є, адже це зони з підвищеним вмістом кисню. У перші дні після встановлення льоду окунь може виходити на мілину. На що ловити? Найкраще працюватимуть невеликі мормишки з мотилем або опаришем. Також гарно себе показують зимові блешні вертикальної гри та маленькі балансири довжиною до трьох-п'яти сантиметрів. Це ваша основна зброя. Гра має бути плавною, без різких рухів, з тривалими паузами, імітуючи легку здобич. Пам'ятайте, окунь зараз швидше схвачує приманку, ніж атакує її.
Щука. Зубаста красуня також не дрімає, але її клювання стає більш локальним і прив'язаним до місць засідки. Вона залягає в засідках, очікуючи на свою здобич. Великі екземпляри можуть бути трофейними цього дня. Де шукати? Шукайте щуку на глибинах від двох до чотирьох метрів, особливо там, де є перепади глибин, коряжник, затоплені кущі або залишки водної рослинності. У каламутній воді після снігопаду або після невеликої відлиги вона може підходити ближче до берега, де шукає дрібну рибу. Обов'язково зверніть увагу на місця, де зливаються різні течії. На що ловити? Зимові жерлиці з живцем – це класика, яка працює завжди. З блешень краще обирати широкі важкі моделі або балансири довжиною від п'яти до дев'яти сантиметрів, які добре видно в холодній воді. Живець має бути жвавим, а проводка повільною провокаційною, з тривалими паузами біля дна або в товщі води. Судак. Цей нічний хижак у грудні виходить на полювання з сутінків і рано вранці, коли дрібна риба ще не активна або вже залягла. Де шукати? Судак, як завжди, любить глибини та чисте тверде дно. Шукайте його на руслових бровках, біля звалів, ям, а також на перекатах, де є хоч якась течія. На відміну від щуки, він не так прив'язаний до укриттів, йому потрібен простір для стрімкої атаки. На що ловити? Вузькі блешні, середні балансири та важка джиг-блешня – ваш найкращий вибір. Кольори краще обирати натуральні або ж контрастні. Проводка повинна бути активнішою, з чіткими підкиданнями і паузами, що імітують хвору або поранену рибку. Пам'ятайте, судак – це стукіт у руку, він бере різко і впевнено. Плотва та лящ, підлящик. Мирна риба, попри холоди, також не спить, але її активність цього дня значно залежить від стабільності погоди та правильного вибору місця. Де шукати? Плотва та лящ збираються в щільні зграї і тримаються на глибинах від п'яти до восьми метрів. Шукайте їх на рівних ділянках дна з м'яким мулистим ґрунтом, де є залишки корму, або в неглибоких ямах з повільною течією. На що ловити?
Класичні зимові поплавкові або кивкові вудки з чутливим оснащенням, насадки, дрібний мотиль, опариш, реп'ях, тісто. Дуже добре працює зимова годівниця з невеликими порціями прикормки на основі мотиля або дрібнодисперсних сумішей для холодної води. Годівля має бути точковою та дуже помірною, щоб не перегодувати рибу. Маленька хитрість – додайте до прикормки трохи кормового мотиля, це завжди приваблює рибу. Аналіз умов. А тепер давайте розберемося, чому саме такий прогноз і що впливає на наш клювання двадцять сьомого грудня. Адже розуміння цих факторів – ключ до успішної риболовлі, друзі. Погода. На цей день, двадцять сьоме грудня, в більшій частині України очікується стабільна антициклональна погода. Це означає високий стабільний атмосферний тиск, що риба, особливо мирна, полюбляє. Атмосферний тиск буде в нормі, без різких стрибків, що позитивно позначиться на самопочутті риби. Температура повітря вночі коливатиметься від нуля до мінус п'яти градусів за Цельсієм у центральних областях, а у західних регіонах може опускатися до мінус п'яти, мінус десяти градусів. Вдень же очікується потепління від мінус трьох до нуля на заході та півночі і до плюс трьох градусів за Цельсієм на півдні та в центрі. Це денне потепління, навіть незначне, може стимулювати рибу до більшої активності. Вітер буде північно-західний, помірний, від п'яти до десяти метрів на секунду у більшості регіонів, а у західних областях змінних напрямків від трьох до восьми метрів на секунду. Такий вітер не створюватиме сильної хвилі і не буде сильно охолоджувати повітря. Опадів, за більшістю прогнозів, не очікується, що додає стабільності лише на крайньому сході можливий невеликий сніг, а локально, як ми бачимо з деяких джерел, наприклад для Добровеличківського району, можуть бути і короткочасні снігові заряди. Стабільний тиск і невеликий плюс в день на багатьох територіях – це дуже хороший знак для кльову. Температура води. Температура води в річках та водосховищах України на кінець грудня коливається в межах від двох до чотирьох градусів за Цельсієм. На мілководних ділянках та в закритих водоймах вже активно формується лід. Тож будьте обережні, друзі, перевіряйте його товщину. На великих річках та глибинах вода ще залишається відкритою, хоча й дуже холодною. Наприклад, у Дніпрі біля Києва температура води становить близько двох-трьох градусів за Цельсієм.
Така температура призводить до уповільнення метаболізму риби, вона стає менш активною, але не припиняє харчуватися. Риба збирається в зграй і йде на глибини, де температура води стабільніша, а течія слабша. Це означає, що вам доведеться шукати рибу на перевірених зимових стоянках. Фаза місяця. двадцять сьоме грудня – це фаза першої чверті місяця, де освітленість становить приблизно сорок дев'ять відсотків. Місяць буде у знаку Овна, починаючи з десяти годин однієї хвилини ранку. За рибальськими повір'ями, перша чверть – це досить сприятливий час для риболовлі, особливо для початку нових справ. Хоча це й дев'ятий місячний день, який у деяких джерелах вважається критичним і може нести імпульсивність, загалом вплив зростаючого місяця, як правило, позитивно позначається на активності риби, стимулюючи її до годівлі. Багато хто помічав, що саме на зростаючий місяць хижак стає активнішим. Загальна активність риби. У цей період, друзі, ми бачимо перехід риби до зимового режиму. Теплолюбні види, такі як карась або короп, вже залягли на дно і перебувають у стані заціпеніння. Але хижак, окунь, щука, судак продовжує активно полювати, хоч і стає обережнішим через холодну воду та прозорий лід. Мирна риба, така як плотва, лящ, густера, збирається в щільні зграї на глибинах, але при стабільній погоді та правильній подачі приманки охоче клює, особливо в ранкові та вечірні години. Календарі рибалки вказують, що двадцять сьоме грудня є добрим днем для риболовлі, коли можливий хороший лов за умови стабільної температури та відсутності сильного вітру. Це період першого льоду на багатьох водоймах, що дає свої переваги, особливо для лову хижака, але вимагає максимальної обережності на кризі. Загальна оцінка кльову. Друзі, мій прогноз на двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хороший, з потенціалом на відмінний аксата, особливо для хижака. Це пов'язано зі стабільним антициклональним тиском, помірним вітром та відносно комфортними для зими температурами повітря, що дещо потеплішають вдень. Активна фаза місяця також сприятиме кльову, стимулюючи рибу до годівлі.
Холодніша вода змусить рибу збиратися в зграї на глибинах, але це спростить її пошук і дозволить знайти справжні рибні місця, де можна буде отримати справжнє задоволення від риболовлі. Ось такий він, наш прогноз на двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, друзі. Пам'ятайте, успішна риболовля – це не тільки знання, а й терпіння і, звичайно ж, любов до природи та дотримання правил безпеки на льоду. Завжди перевіряйте міцність льоду перед виходом на водойму. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно було вам корисним, і, звичайно ж, поділитися в коментарях, які у вас плани на ці вихідні. Або, можливо, ви вже щось цікаве впіймали цієї зими. Поділіться своїми спостереженнями та маленькими хитрощами. Завжди цікаво почитати ваш досвід і навчитися чогось нового. До нових зустрічей, і хай ваші снасті завжди будуть повними.